Доброго дня! Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро. І е, відповідаємо на запитання, яка ситуація сьогодні е, з угодою е, між США та Україною про копалини. Тобто, яка ситуація сьогодні з цією угодою, що там відбувається, які причини її, скажімо так, і які, що вона ще до сих пір не підписана, і що або що або хто впливає на цю ситуацію, і яка на цю угоду, і який буде результат з цієї угоди. І так, ось ситуація з угодою. Ну, от, вона дуже суперечлива. Дуже сьогодні йде за неї бійня, об, обмін образами, тобто вою, війна за саму цю угоду, за її причиною. Причиною сьогоднішньої такої ситуації із цією угодою, по-перше, є ілюзії. Дуже багато ілюзій в неї покладені на неї, закладені, або є ілюзії по відношенню до неї. Ілю, ілюзій і дуже ж хочеться вже святкувати. От, спішать. Дось є ілюзії, і ілюзії з минулого, і е, уже спішать святкувати. Ем, також причиною є дуже багато питань. Питань є стосовно того, що туди треба внести в ту угоду, кому які вигоди. Притом ці всі питання виникають одноментно і є дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Тобто причиною оцих шквар навколо, сварок навколо цієї є дуже багато роботи і є певні ілюзії в головах, що тієї, що другої сторони, що ця угода може бути настільки щасливою.
І причиною ще є спешка, спешка швиденько. Оця швидкість, оця швидкість, вона приводить до цього, до цієї війни. Тепер, хто на неї впливає чи що на неї впливає? Ох. А впливає на це, ну, по-перше, не видно, не чітка вона, не, її нечіткість. З минулого, з минулого саме якраз оці грьози, оці ілюзії, при тому така непомірна, скажімо так, необдумана щедрість, все це на цю угоду впливало із минулого. Тобто хочеться дуже зробити файний подарунок, швиденько. То, що треба працювати, на, на фізиці виходить, що треба дуже багато працювати, але це все ігнорується. Задумали і працюють. Сьогодні впливають на цю, на цю угоду, на цю ситуацію впливає сліпий вибір, не видно все, не бачать, там немає того, що нам треба, воно не відкрито, воно, може, є, але воно не відкрито. І воно не зрозуміло, є сліпий вибір у нашого президента, він не може побачити чітко те, що там є. І також іде хитрощі, обмани від партнера. Хитрощі, обмани. От це сьогодні впливає на цю ситуацію. Дьявол – це, це такий, скажімо так, мужичок, який дуже хитрий. І під виглядом він спішить, підталкує цю, цей, і хоче, це те, що сьогодні впливає на цю ситуацію, на цю угоду. Що, що буде і чим завершиться? І з усього того, що впливає і причини, і те, що сьогодні відбувається, сама угода доволі сильна. Вона має сильну основу. Вона, в ній закладено дійсно багато інструментів різного, різного напрямку стосовно того, що вона може принести ця, це угода майстрів, угода працівників, це угода, яка е, маг, це Той, який творить, який робить своїми руками. Безумовно, що вона е, принесе емоційне задоволення, результат вона принесе, як і в попередньому, що вона буде емоційне задоволення, будемо радіти, святкувати. Праця, безумовно, що буде праця, притом творча праця, із застосуванням різних форм е, е, роботи. І результатом буде саме якраз оця рівновага і швидке, швидке прийняття цієї угоди, то буде доволі швидке. От, е, і вона піде і буде рухатися, і збалансована буде, і буде приносити нам в результаті, нам принесе ця угода, скажімо так, швидкі переможні дари. Буде все окей.